Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні ранок двадцять сьомого вересня. Це дев'ятсот сорок сьома доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. І як завжди, зранку на oboz ua ми з вами проводимо огляд мапи бойових дій. Найбільш екстремально небезпечні ділянки, де російські окупанти намагаються просуватися вглиб території України. І де їм це не вдається, але вони прикладають максимум для цього зусиль. Отже, починаємо з міста, яке зараз є темою номер один фактично усіх а, стрічок новин. Це Вугледар. Звісно ж, це Вугледар. Російські окупаційні війська, не дивлячись на те, що а, напередодні деякі західні ЗМІ повідомляли про те, що а, Сили оборони України виходять з Вугледару, фактично залишаючи місто, насправді росіяни не змогли там просунутись в самому місті і захопити його. Чому? Тому що Сили оборони України не звідки станом на сьогодні не виходили, а продовжують обороняти Вугледар. Хоча не можу сказати, що у росіян не було відповідних за останню добу здобутків. А російські окупаційні війська, як я і розповідав а, учора і в позаминулому відео, намагаються в першу чергу закріпитися в південно-східній частині а, міста по трасі нуль п'ять тридцять два. Саме там, де траса нуль п'ять тридцять два в районі водоканалу переходить в а, вулицю Магістральну. А, основні напрямки а, штурмових дій відбувалися як по нуль п'ять тридцять два, так з боку а, котеджних селищ шахти номер три та шахти номер один по вулиці Садовій, по вулиці Дачній, а, в напрямку на водоканал. І російським окупантам вдалося закріпитися в цьому секторі. Тобто на сьогодні вже в секторі водоканалу а, росіяни присутні і проводять штурмові дії в напрямку вулиці тринадцяти десантників. Тобто зараз ми можемо говорити про те, що російські окупаційні війська будуть намагатися просуватися згідно з попередньо, як я і розповідав, сценарієм, безпосередньо в напрямку політехнічного ліцея Політеха, а також вглиб багатоповерхової забудови по вже внутрішнім вулицям та провулкам. Для них це важливим моментом є підтримка коригованих авіаційних бомб. Росіяни мають тотальну підтримку з боку тактичної авіації і по Вугледару відпрацьовують кожного дня десятки, десятки бортів фронтових бомбардувальників Су тридцять чотири, відправляючи в напрямку міста десятки двохсот п'ятдесяти п'ятисот кілограмових бомб. Інколи зустрічаються навіть випадки застосування півторатонних бомб типу ФАБ тисяча п'ятсот.
Російські окупаційні війська роблять акцент на знищенні багатоповерхової забудівлі, і на фоні цього вони забезпечують просування своїм штурмовим підрозділам вглиб самого міста. В свою чергу, російських окупантів є і відповідні успіхи в південно-західному напрямку. Вони взяли під фактичний контроль перехрестя траси нуль п'ять тридцять два, а також дороги від Павлівки на Богоявленку. Але це перехрестя, те, що росіяни зараз його контролюють, воно не є критичним в питаннях забезпечення Вугледару. В питаннях забезпечення Вугледару критичним є зовсім інший напрямок, який знаходиться під контролем Сил оборони України. Але росіяни намагаються зараз просуватися, знову ж таки, як і попереджали, в, по нуль п'ять тридцять два вже в північно-східному напрямку, тобто до південно-західного сектору е, міста, з метою е, закріплення в подальшому в міській лікарні, а також використовуючи вулицю Шахтарську та вулицю Молодіжну для охоплення е, самого міста з півдня та з заходу. До речі, саме у випадку, якщо росіянам вдасться зайти через південно-західну частину Вугледара і просуватися по вулиці Молодіжній, оце дійсно буде серйозна небезпека. Охопити Вугледар з північної а, частини, а також встановити загрозу з півночі, поки що росіяни не можуть. Їм не вдається це, і вони переважно саме роблять акцент на а, штурмових діях, наступальних діях зі сходу та з півдня. Окрім Вугледара, треба сказати декілька слів і про інші напрямки, які також а, відображають, а, наскільки інтенсивно зараз російські окупанти а, проводять а, наступальні дії в Донецькій області. Безпосередньо йдеться про Покровсько-Кураховський напрямок, де після захоплення фактично Українська російські а, окупанти взялись за Цукурине. Чому саме так? Тут я одразу хочу сказати, що мапа Live U A Map повністю не відображає реалістичність подій, оскільки російські окупанти, вони не тільки підійшли, підійшли до Цукуриного з півдня, з напрямку Українська, окрім всього іншого, ще й з півночі, майже впритул до залізниці. Більш інформативна в цьому питанні мапа Deep State. Хоча, ну і в неї також є свої нюанси, які вона не показує, а саме охоплення а, Цукуриного з південної частини. І Воно також вводить в таку собі оману. Отже, для більш, більшої деталізації все ж таки будемо користуватися Live U A Map мапою і пам'ятаємо, що з півночі Цукурине, з напрямку Українська, воно вже охоплено, як це продемонстровано на мапі Deep State, з фактичним виходом на саму залізницю. Отже, зараз російські окупанти будуть намагатися а, розвивати а, свої штурмові дії безпосередньо в районі Цукуриного. А, проблеми для них тут є, безумовно. Сама по собі залізниця – це є штучна перепона, і вона є проблемою для росіян. Не так просто перетнути саме залізницю. Вони будуть рухатись вздовж залізниці і заходити безпосередньо в сам населений пункт як по вулиці Центральній, так і захоплюючи ем, провулок за провулком Каткову, Вишневу, Маяковського, Ломоносова, Зіркову і так далі. Це буде класичний метод поглинання кварталу за кварталом. Але зараз в них мета – це не просто контроль Цукуриного, не просто захоплення населеного пункту, а формування відповідного плацдарму для охоплення з півдня самого Селидове. Тобто захоплення Українська, просування до Цукуриного, вихід на залізницю. Це все робиться для того, щоб з півдня охопити Селидове і не тільки з східної частини проводити штурмові дії, а також, як ви знаєте, з північної частини у росіян, скажімо так, було фіаско. Знову ж таки, Live U A Map не зовсім коректно тут демонструє, як розподілена зона контролю у російських окупантів. Deep State більш коректніше демонструє, що в районі Маринівки у росіян нема контролю над населеним пунктом. Отже, вони не можуть собі зараз дозволити ще і з півночі штурмувати Селидово, повноцінно використовуючи ділянку Маринівки як основний майданчик для удару. Вони зараз переважно мають можливість нон-стоп двадцять чотири на сім штурмувати Селидове саме зі сходу. Але у випадку з захопленням Цукурини вони по залізниці зможуть собі забезпечити повністю плацдарм, який надасть їм можливість розпочати наступальні дії, штурмові дії Селидове ще й з півдня. Тобто класичний ось такий маневр, який російські окупанти використовують. Але знову ж таки, в районі самого населеного пункту яке є серйозною проблемою для російських окупантів в питанні продовження наступальних дій в напрямку на Покровськ, успіху вони не мають. Вони намагаються все вигризати потроху, саме по маленьким селам. Але навіть і тут вони поступово в районі Цукрину, в районі а, Українська, вони впираються в агломерацію, про яку я давно вже розповідав і неодноразово. Це квадрат Ізмайлівка, Гірник, Курахівка, Зоряни. Зараз по цьому квадрату росіяни досить активно починають працювати е, коригованими авіаційними бомбами. Тобто, знову ж таки, класика. У той час, як Вугледар є містом номер один по застосуванню кабів, квадрат е, саме Гірник, е, Ізмайлівка, Курахівка та Зоряни, е, можна сказати, що займає ну, другу або третю, третє місце за кількістю використаних кабів. Отже, для них це є пріоритетом для формування відповідних подальших умов наступальних дій на Покровськ. Звісно ж, ми можемо з цього і говорити те, що оскільки деякий час тому я почав називати, а в принципі, цю лінію боєзіткнення не просто окремо взято Покровський напрямок, Кураховський, а Покровська-Кураховський, ми можемо констатувати, росіяни дійсно намагаються одним пострілом, зараз використовуючи майже одні й ті ж самі формування, тобто групу військ «Південь» та групу військ «Центр», вбити двох зайців. А саме сформувати умови для подальшого а, наступу на Покровськ, сформувати умови для подальшого наступу на Курахове. І все це відбувається саме на протяжності всього цього фронту. Але є ще одна ділянка, де російські окупаційні а, війська починають а, відновлювати активні бойові дії. Цією ділянкою а, є Сіверський напрямок, і це район Білогорівки. Справа у тому, що Білогорівка вже достатньо довгий а, час а, тримає оборону, і російські окупанти, скільки б вони не заявляли про те, що а, вони захопили а, повністю населений пункт, те, що вони вже відправляються там а, на Сіверськ і так далі, і таке інше, все це не відповідало дійсності. Білогорівка, ця локація продовжує знаходитись під контролем Сил оборони України. Але зараз а, розпочинається а, черговий етап наступальних дій, штурмових дій на Білогорівку зовсім іншого формату. Росіяни починають використовувати тут все частіше механізовану компоненту. Штурми, якщо раніше вони відбувалися переважно піхотною компонентою, зараз все більше в своїй, або в своєму складі мають а, техніку. І це говорить про те, що вони будуть підсилювати цей тиск на це місто з метою його прорвати і вийти за межі Білогорівки, і таким чином розпочати ще і напрямок наступу з північно-східного напрямку на Сіверськ. Тобто не тільки з півдня, де вони намагаються просуватися і час від часу мають якийсь ситуативний а, успіх, а ще й з Білогорівки. Не забуваємо ще й те, що Білогорівка є серйозною проблемою для росіян, така собі кістка в гірлянці. По-перше, це пов'язано з тим, що вона є успішним трампліном, а, таким досить вдалим трампліном для контрнаступу на а, Лисичанськ, а, напрямку Лисичансько-Северодонецької агломерації. І це російське командування серйозно непокоїть. Окрім всього іншого, Білогорівка підпирає ще і в Луганській області Серебрянське а, лісництво, яке також нема можливості у російських окупантів повністю взяти під свій контроль та тиснути вже на Сіверськ з а, північного напрямку. Отже, найближчим часом вони можуть дійсно каталізувати свої наступальні дії ще на цій ділянці. Ну і, звісно ж, а, не можу, окрім а, лінії боєзіткнення, зони бойових дій в Україні, не згадати про події, які відбуваються в Курській області. В Курській області а, російські окупаційні війська, які розпочали а, так званий контрнаступ, не здобули станом на сьогодні якихось а, суттєвих, а, ну, я не знаю, там, переваг, здобутків а, і так далі. А станом на двадцять сьоме вересня середньостатистичний покази, показник офіційної зони контролю Сил оборони України в Курській області а, критично якось не змінився. Це від однієї тисячі ста до однієї тисячі трьохсот квадратних кілометрів. Це згідно з офіційними даними, які а, саме в відкритих джерелах. Але згідно з іншою інформацією, сама по собі зона контролю Сил оборони України змінила свої межі, а, називаємо це так, а, кордони, а з іншого, із, як змінила? З а, напрямку Апанасівка, Снагість, Любимівка росіяни дійсно мали просування, але мали через те, що ми відступили на більш вигідні позиції, в свою чергу, значно е, розширивши е, свій е, контроль на півдні Глушковського району, а також маючи просування на півночі е, Коренівського району і по напрямку, ну, тієї ж самої траси Е тридцять вісім. А більш подробиць дізнаємося, я впевнений, через декілька днів, а можливо вже і навіть сьогодні, у другій половині дня, цілком можливо, але просування Сил оборони України в Курській області продовжується. При цьому продовжується достатньо неочікувано для росіян, і вони продовжують в свою чергу накопичувати та стягувати ресурс з інших ділянок для того, щоб зупинити Сили оборони України. Зараз в Курській області курське угруповання російське вже становить майже сорок тисяч особового складу. Нагадаю, що коли розпочиналась Курська операція, то е, Курське угруповання мало в своєму складі фактично біля, біля десяти тисяч особового складу. За час Курської операції, згідно з російськими даними, російськими пабліками, які, звісно ж, у будь-якому разі зменшують кількість втрат, але за період Курської операції російське курське угруповання втратило більш ніж десять тисяч особового складу. Отже, не треба бути Ейнштейном, щоб сказати, що а, Курська операція а, на себе стягнула за цей період з різних ділянок а, зони бойових дій по Україні загалом підрозділів загальною кількістю п'ятдесят тисяч. Тобто задіяно за цей період було п'ятдесят тисяч особового складу. У мене тільки одне питання до тих, хто а, постійно критикує навіть станом на зараз Курську операцію. Уявіть собі, що Курське угруповання, воно як було б, так і залишалося на рівні біля десяти тисяч. Ніхто б не чіпав би цю Курську область. Що б зробили ті сорок тисяч, які зараз там задіяні за ці два місяці? Що б вони зробили на ділянці Вугледара? Ми би зараз з вами говорили не про те, що росіяни намагаються зачепитися за околиці Вугледара, за водоканал, за вулицю тринадцяти десантників та за Політех. Ми би говорили про бойові дії в Покровську, тому що Вугледар би вже всі забули як захоплену територію. Або ми не говорили б зараз з вами про а, захист, оборону а, квадрату Гірника, Ізмайлівського, Кураховки і Зоряного по лівому по правому берегу річки е, Вовча. Ми би з вами говорили про зовсім інший вже напрямок, безпосередньо саме Курахове, яке б росіяни також намагалися б штурмувати. Чому? Ну тому що лівий та правий береги річки Вовчі були б вже повністю окуповані до Жуковського водосховища. От що це таке ефект цих сорока тисяч. Ми їх гальмуємо, виснажуємо і змушуємо вмирати на їх власній землі. Хоча, хто зна, можливо, це вже і не їх земля в принципі. Друзі, на сьогодні я хотів би вам усім подякувати за увагу. І нагадую, якщо вам сподобалось це відео, якщо ви підтримуєте мої думки, тисніть лайк, розповсюджуйте, знову ж таки підписуйтесь, тисніть дзвоника. Якщо ви не поділяєте мої думки, можете про це написати в коментарях. Також в коментарях ви можете написати ще й запитання до мене, на які я вже наступної суботи буду відповідати. десять найцікавіших запитань і мої відповіді на них вас будуть очікувати саме в суботу. А на сьогодні, друзі, ще раз дякую за увагу. І, як завжди, слава Україні, слава нації!